Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження. BMW X5 2016 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном в парі з гібридною установкою. Це у нас плагін гібрид з автоматичною коробкою передач з повним приводом. Авто приїхало зі Штатів у 2025 році та має лише одного власника в Україні. По комплектації у нас камери 360, безключовий доступ, чорний шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять сидінь водія, музика Harman Kardon, декоративні підсвітки по салону, мультикермо, штатна приборна панель, така у нас електронна вже, штатна мультимедіа, чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, панорамний дах, задній ряд сидінь у нас в гарному стані, клімат для заднього ряду. На автомобіль встановлені 18 легкосплавні диски на зимовій резині. Також є парктроники, електропривід багажнику. Заявленого пробігу на автомобілі 95 тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 29 990 доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг.